Багато чули, що можуть робити тут тролейбуси, але це звучало якось, ну, не дуже реально.
Ну, дивно, дивно звучало, що на першому Занасипі тролейбуси.
Да.
Кременчужани й донині не вірили, що на Перший Занасип запустять тролейбуси. Звучало як дивина, проте насправді це реальні плани, які вже почали втілювати в життя. Відбувся перший технічний пуск тролейбусу на мікрорайон.
Тролейбус зараз відправляється від центрального ринку. Ми проїдемо маршрут з керівниками всіх підприємств, які задіяні в цьому процесі, тому що нам треба зробити і нові зупинки, і зробити нові радіуси поворотів для того, щоб ця техніка могла вписатися. Впевнений, що кременчужани, отримавши нові тролейбуси, які вже в вересні, на початку осені будуть в Кременчуці, оцінять переваги цього нового маршруту.
Місто чекає вісімнадцять нових тролейбусів від партнерів. І як тільки ми їх отримаємо, комунальний громадський транспорт почне курсувати на Перший Занасип в регулярному режимі. А до того часу будуть виконувати всі необхідні підготовчі роботи – від облаштування зупинок до затвердження розкладу руху тролейбусів.
Ми відпрацьовуємо всі моменти щодо зупинки, і саме головне – це відпрацювання графіку руху. Ми зараз оцінюємо, скільки затрачено буде часу на весь маршрут, і відповідно до цього почнеться робота по графікам. Буде в першу чергу відповідати тим потребам населення, які є на сьогоднішній день.
Протестували новий тролейбусний маршрут і кременчужани. Кажуть, що з його появою добиратися до центру нагірної частини міста, молодіжного, стане куди простіше.
Вообще-то часто приходится, да. Так что это очень удобно будет людям, очень удобно. Я считаю, что многие ждали такого уже рейса, такого очень много, да. Потому что там маленький автобус не влазили, вечно толкушка какая-то. А это, конечно же, свободно.
Дуже прикольно, неочікувано.
Дуже здивовані на першому Занасипі побачити тролейбус. Це таке.
Тролейбус це набагато зручніше, ніж маршрутка чи, да, чи автобус.
Да.
Набагато.
Місто розвивається, з'являються нові маршрути, тролейбуси починають ходити туди, де їх ніколи не було. Кременчук стає ближчим, комфортнішим і доступнішим для кожного його мешканця. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.